Привет, коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сьогоднішнє наше відео буде посвящене ось оцьому підкрилкові. Ми побалакаємо по поводу стратегії ремонту, яким чином ми це будемо ремонтувати. Ну як, я буду ремонтувати, а ви будете мені, мене підтримувати і морально мені допомагати. Оцей підкрилок стандартний, він згнив. Він дуже сильно згнив. Причому згнив він ось тут, де отвори для кріплення е, локера були. От якраз напроти них воно попрогнивало. Плюс хтось його шпаклював, і воно було покрашено чи замазано цим гравітексом, і під ним це все благополучно згнило. Дуже глибока корозія. Будемо це все вирізати, я думаю, сюди аж до кута і відстраювати. Серп нужно буде робити. Потім, що ще нужно буде робити? Сюди треба поставити локер. Локер в мене є. Зараз я їх знайду. Треба там понаписувати правий, лівий, який з них откуда. Щоб був встановлений пластмасовий локер, нужно придумати, як ось сюди поставити бризговик. Бризговики я купив дуже давно з газелі. <laughs> Ой, то, що вони широкі, так як мені хотілося, і вони недорогі. Там я щось зовсім їх недорого купив. Придумати, де їх як поставити. Я бачив фотографію, можливо, покажу, що там бризговик аж сюди ставили, аж за стойку. Ну, я вважаю, що неправильно, тому що грязюка з-під колеса забивається отуда, о, отуда. І вигниває і піддомкратник, і короб вигниває. Як на мене, то треба ставити локер. Десь він тут, щоб закінчувався. Отут з нього з локера прямо должен йти бризговик. І ще ж момент, щоб бризговик не заважав донкрату і не заважав підставки під поперечину. Треба придумати, яким чином той бризговик закріпити. Ремонт почну із водійської сторони, із арки. То, що вона простіша. Простіша вона хоча б тим, що тут немає того виріза під бак, як на правій стороні. Можливо, з цим буде трішки простіше. Можливо. Щоб вже поняти, як це все діло скомпонувати і як воно буде вже виглядати. Так що так. Оце ж тільки що замітив. Двері почали ось. Отаке от повилазило. Це дуже неожиданно. Я думаю, мене ось отут десь сюрприз жде. Скоріше за все, ось якісь бульки. Ай, ну побачимо. Ну цього, цього наче раніше не було. Ось ці газелівські бризговики. Я їх ще так основательно не розпакував. Це вони вже тут декілька років лежать в мене в запасі. Називається воно ось отак називається. Виробництво Україна, бризговик заднього колеса «Газель».
двадцять сім нуль п'ять. Все зрозуміло. Да, трохи пилюкою припало. То не страшно. Два комплекти я їх купив на всякий случай. Ну, можливо, якраз воно і буде те, що треба. Так, один правий, другий лівий. Я ж думаю, в случай що, можна буде його обрізати, зробити вужчим. Що у нас по ширині? Можливо, хтось теж таке захоче зробити. сорок сантиметрів. Висота двадцять чотири з половиною. Тобто двісті сорок п'ять міліметрів на чотириста. Так, оце є зуб. Ось отак воно. Це отак. В общем-то, в будь-який момент можна зробити із ширшого, можна зробити вужче. Наприклад, отак от одрізати. Але якщо воно не заважатиме, то я його ціляком поцеплю. Це він, виходить, на праву сторону, а ось оцей на ліву. Отакий ось комплект локерів мені достався вместе з покупкою машини. Ну, три оставалося на машині, а один був знятий. Я вже не пам'ятаю, який був знятий. Ну, це, мабуть, це, мабуть, я знімав, бо ще залишені оці от саморези, ці блохи. Так от, таке от воно. От не написано, до чого воно, до якої машини. Норпласт. Щоб вияснити, що откуда було, там по переднім підкрилкам залишки на машині є з отворами. А ось два задніх. Зараз можна задні знайти. Треба їх позначити. До речі, непогано було б його помити, щоб вони чистенькі були, щоб робити з ними. Ой, оце підкрилки чи арки задні. Їх теж треба буде ремонтувати. Ладно, дойдемо до того. Оце хтось пообрізав, я не знаю, навіщо він це зробив. Мало того, що це ось вирвано. Це, по-моєму, правий передній. Просто вирвано. М-да. Оце ось чогось обрізано. Як так? Видно, що хтось різав, чи болгаркою, чи чим. Тут ось такий бортик широкий. Це хорошо, що він тут є. А чого тут обрізали? З якою метою? Складно сказати. Оце перший лежить, по-моєму, задній лівий. Того, що підходять саморези. Ось якраз отвори. Якраз вони підходять сюди по саморезам. От і позначаємо задній лівий. Позначив. Оказується, якщо внимательно придивитися, <laughs> тут все написано. По крайней мере, на задніх. Це тоді виходить, соответственно, задній правий. Но все равно сейчас я тією арочкою перепровірю.
О, оце таке написано. Така от штамповка на задньому правому. А на задньому лівому теж щось таке є, але погано видно. О, отаке от воно тут. Дійсно, це задній правий. Це залишки задньої арки. І ось отут саморез є. І по отворам от воно совпадає. Да. Оце воно і є, отак от воно раніше було. Що цікаво, що на цьому захистові арок, отут на задньому є отакі от козирки. І тут теж козирьок є. Так от воно виглядає. Будемо розбиратися, зачем так треба. Тут зроблено ось, ось як якийсь такий виступ. Ну і досить широке воно. О, отак от. Добре, з цим розібралися. Тепер треба з передком розібратися. Попереднім тут, я думаю, все понятно. Тут видно рука художника. Саморези оставлені, значить, це я їх відкручував. А тут саморези не оставлені. Тут ось отак от по звірячому вирвано. Вирвано це на правій стороні, а це на лівій. Якщо ми пошукаємо, знайдемо напис чи не знайдемо. Тут ось тільки отакі от циферки. Добре. Написа передній не бачу. Якось треба спробувати його туди засунути, підсунути. Ой-ой-ой. О, отакий ось тут виступ. Такий тут виступ. Ну, вставляйся. Ось воно вставилося, ось воно так було. Да, це воно сюди отак виходить. Да, так теж буває. В общем-то, я його вставив. Про що я хотів сказати? А ось видно, що стандартний оцей ось серп, він іде і должен отак от закруглятися. Ну, собственно, повторювати форму стойки. Але тут тоді летить грязюка. І от я, якщо не забуду, знайду фотку. Отут постійно в усіх трошки нижче оцього, отак усе вимазане. Неспроста тут зроблений такий козирьочок. До речі, бачив, продаються накладки на цього серпа. Тобто він іде сюди, а тут такий трикутничок. І от я думаю про те, що якщо робити вже цю штуку, то треба її розширяти, щоб вона отут ішла ширше. Щоб колесо воно захищало. А там тоді вставляти бризговика. Так от воно спереду, так от воно знизу. А як там воно всередині? Ага, ось рычаг. А те, що вище, воно його закрива, захищає. Ну, то будемо думати, можливо, там якусь додаткову точку кріплення. Оце ось порване. Не знаю чому, не знаю навіщо.
Ех, доведеться чи клеїти, а може воно бризговиком закриється. Хочеться так зробити, щоб воно тут продувалося. Щоб отам не залежувалася пилюка, щоб воно продувалося. Це оця от частина, яка має бути йти сюди. От хочу я її розширити, щоб вона йшла отак. І потім сюди ми захист прикрутимо. Забігаючи наперед, з правої сторони тут та сама історія. Але тут воно ще отак от ударено, ввалено. Тут ось наскільки трухле. Тобто, якщо його робити, вже робити єдинообразно, ну я думаю, можливо, отут метал хоча б буде врятований. Можливо, я його зачистю та й всі діла. Щоб не туди глибоко, а щоб отут різати в кутові. Ну ладно, то ми побачимо потім. Це передній правий локер. Щось він в мене не влазить, ну можливо через те, що тут оця кочерга зараз стоїть. Ще воно якось... Ну воно совпадало, воно отсюда. Ось явно видно, що це отсюда було вирвано. Але тут виступання немає, хоч би вже робили якось єдинообразно. Ну ось напроти саморізів, да, це видно, що це він. Оце ще воно якось пожмакано. Чи не влазило воно, чи чого так. Будемо гріти, будемо щось думати. А це кусочок арочки, якого тут не вистачає. Оце ось можна бачити така от тріщина. Це залишок угла стойки. Ось оце є залишок. Воно було наглухо приварено, відтоді воно благополучно відгнило. Це хоч примірно понятно, як воно має бути. Дивіться, як воно завернуто. Ну, в принципі, раз ви дивитеся, значить у вас є Т три або буде Т три, ви розумієте, про що мова. А для того, щоб отут не загажувалося в грязюку, то треба його вивернути ось сюди. Треба, щоб воно йшло отак. Щоб колесо не виступало за оцей бортик. Тоді є такий варіант, що грязюка туди кидатись не буде. Але для цього знову ж таки потрібен широкий бризговик, щоб воно ще й туди не летіло. Через що я тоді побачив газелівські бризговики і подумав, що якраз буде те, що треба. З учетом того, що зробити його отак от з виступанням. Кудись воно туди і виходить. По-моєму, широкий бризговик тут ніяк не заводить. На драйві давно вже знаходив у бортовиках, що люди роблять розширення арок. От хочу трохи показати, поділитись те, що я так от знаходив. Так, порозмишлять. Не факт, що я це буду робити, чи щось з цього буду повторяти. Ну, сам факт в тому, що люди діляться своїм досвідом. Ось як бусовод розширив. І тут розширено, і тут розширено. От мені що подобається, що ось оця от частина дійсно тут ширша. І воно менше грязюки сюди буде летіти. І ось розширено з цієї сторони спереді. Так. Подивимося далі. Ну, це так от воно виглядає.
Ну, тут вопрос такий, щоб і не сильно багато, нема смисла сильно видвигати арку. М, Задача, щоб тільки грязюка не летіла. Я, я так думаю, я так понімаю. Ось хтось розширяв таким от чином. Просто від ремонтної деталі відрізався цей серп і варювалося розширення. Ну, тоже, тоже варіант. О, лицо цього бусовода. О, так, дивимося. Полоса. Ну, взагалі, воно таке хитре, мудрене, заокруглене. От як його так варити? А, тут видно, що ось стик. Частями. Ну, все як ми любимо. І ось, по-моєму, теж. Ось отут сварка знизу. Все як ми любимо, кусочками. Так, тут спереді. Понятно, ззаді. А от ззаді, як люди роблять, там можна впіймати сюрприз, що здвижні двері отут будуть впиратися. Тоді оцю скобу, ось ту, що зверху, там треба переварювати. Ну, то ж таке діло. Ну да, мені нравиться, що воно розширене. Хай навіть не розширене, а тут посередині, а щоб отут знизу було розширене, щоб менше грязюка летіла, бо воно як бусяне, як поросятко. Там десь далі я покажу фотографію. О, права сторона, це мені ще предстоїть. До речі, ця фотографія мені підказує. От я хотів, щоб отут зробити прямо отак в кут по прямой. Ну, даже не знаю, можливо, лучше зробити отак. Ну, це я так от розмишляю, що як частинами його, його варити. Одна, друга, то це скільки сварочних робот буде. Рятуйте. Ну, вже більше зроблено. Ну, таке люди роблять. Люблять свої машинки, роблять. Так, розширення арок. Стандартна. Ось він і отпиляв. Ось оцей серп. Ззаді. Ага, і вариться така полоса. А не хочу увеличувати. Ну, така от полоса варюється. Ну, добре. Добре, добре. О, так от воно широко виходить. Не хочеться, щоб воно і в очі сильно кидалося. Ну і захиститися від грязюки потрібно, як я вже не раз казав. Ой, вимкнув. Так, що тут? Продовження робіт. Тут було обрізано, тут було приварено. Тоже цікаво, що приварено ось по наружі, це виходить внутрішній кут для сварки. Ну, будемо тренуватися, що тут скажеш. Знову таке розширення. Дальше.
Ну, тут, <laughs> то да, тут серйозно. Це, мабуть, те, що було з первого бортовика, тільки продовження. От це в цьому прикол, що мені не, не подобається. Що оце от підкрилок, от він, чи, чи арка, от вона от так от заворачує різко. В итоге тут колесо відкрите виходить. І воно тут брррррм, завалює все грязюкою. Арки, чи їх розширителі. Оказується, їх можна штампанути із цельної деталі. Це інтересно. Треба буде в Ютубі шукати, як же такі от розширителі робити. Можливо, десь знайдеться технологія. Далі. А, тут по поводу оцих от е, защита колесних арок. Ці локери. Ну, дуже похоже на те, що в мене. Це аж удивительно, що воно не з якогось Жигуля чи з Газелі, а воно вроде б дійсно предназначено для Т три. І ось видно, що тут розширення ззаді. Тобто воно виходить за счет цієї пластмаски, отут уже зроблено, щоб грязюка не летіла. Ну тут видно, ось у дядька грязюка добряче летіла, раз воно отак от вимазано. Та й о, дуже гарно видно. Та й в мене теж таке було, як я чаще їздив, то так от воно було вимазано аж сюди. Тобто показує те, що треба ось нижче цього от бортика, отут треба розширювати. Або за рахунок пластикової защити, або за счет того, що треба сюди оцю от арочку розширяти. Ну, такі от в мене думки. Можливо, я не правий, можливо, робитиметься все інакше. Ну, це так. Відео посвящене ідеям, пропозиціям. Ви, якщо маєте якусь ідею по цьому поводу, то з удовольствием пишіть коментарі, а я з удовольствием почитаю. Все для удовольствия і розвитку технічної творчості. Тоже тут ось таке щось ззаді є, як на моїх локерах. Тоже отак от грязюка лізла. От в моєму поніманні треба бризговик цепляти десь отут. Отут, щоб був отут мінімальний кут між дорогою і ось оцим підйомом від бризговика. Щоб отут оці кармани і з-під низу грязюки не набивало, бо вони вигнивають, я їх переварював. Там було грязі дуже багато. О, оце теж такий прикол з правої сторони. Оце без оцієї штуки, без розширення. Оце все в грязюці. І грязюка отут, в, як що називається, ступенька, не ступенька, рельса, не рельса. В общем-то, воно тут під здвижкою. І сама здвижка вся в грязюці згниває вона благополучно. Що, собственно, у мене і було.
Так, дивимося, що тут. Ага. Ну, в принципі, все понятно. Все понятно. І по поводу бризговиків. Ось один бусовод ставив. Ну, от мені не подобається така от ідея, щоб ставити бризговики отак от далеко. От зовсім вони далеко. І, як на мене, то вони вузькі. Да, вони соответствують ширині покришки. Ну, скільки тут примерно, там сто дев'яносто п'ять, наверное, или двісті п'ятнадцять ширина. Ну, бризговик примерно такий же. От мені хочеться, щоб він ширший був. І щоб він сюди виступав. Не знаю, правильно, неправильно. Це таке кріплення. Ну, у мене там кріпити зараз по факту ні до чого. Там поле для фантазії просто неймовірне. Кріпи як хочеш. Ну, це, ну, наверное, по заводу так, примерно так. То, що я пам'ятаю, оцей ось лонжерон, який я міняв, на лонжерон з профтруби замінював, то там були отакі отвори з такими вухами. Вони нічим не були задіяні, ніяк не були задіяні зовсім. А тут оце задня така вставочка, на ній теж таке вушко є. А то, мабуть, між цими вушками должен бути бризговик. І опять, дивіться, яка штука. Над бризговиком виходить вікно, отаке величезне. Вопрос, зачем нужен бризговик тоді? Сугубо для того, щоб соответствувати правилам дорожнього руху і щоб воно не летіло назад на водія, на той, що їде ззаді. Ну, воно то да. Але ж нема захисту від корозії оцих от карманів. І лонжерони теж. В общем, не подобається мені, що дуже далеко вони віднесені. Ну, а взагалі, за реалізацію і за те, що поділився дядько, то йому повага, звісно. Оце ось, що я казав, що треба ці передні бризговики двигати вперед туди на защиту. То, що, ну, ось установлено прямо на арку. Чи то прямо на стойку, на її задню частину. А як ставити домкрат? Зараз подивимося. Хоп. Ну, це воно, оце воно так. Далековато. Далековато. І опять же ми бачимо, що ось немає, получається, немає тут якогось матеріалу. От, по-моєму, треба його двигати сюди. Щоб якщо вже ставиш такий з великим язиком, то цей язик должен ось прямо під оцим бортиком йти. Ну, добре, що є в кого подивитися і поділитися досвідом. Це дуже добре. Ну, ось бачимо. Да. Під донкратник можна поставити, ось донкрат сюди можна поставити, піддонкратник є. Все вроде бы хорошо, но опять же, ось сюди набивається грязюка, і воно тут згниває. Стойка згниває, піддонкратник згниває. Я в себе переварював. Лівому там вообще біда з ним була. Там страшне, що було. Правий тут трохи лучший був, а з лівим біда. От як на мене, цей ось Лопушок, оцей бризговик треба переносити ось сюди, щоб він прямо біля колеса був. І тоді виходить мінімальний кут. Ні, він тут, звісно, більший буде. Ну ладно, то подумаємо. До речі, таке питання. А яка відстань должна бути, ну, от якщо у вас установлені бризговики, щоб оптимально було, яка відстань між землею, ґрунтом, дорогою і краєм бризговика? Тобто оця от відстань. Міліметрів сто, мабуть, чи сто п'ятдесят. От хотілося б почути, як воно в людей зроблено. Так, дивимося далі. Ну от, те, за що я кажу, чого я хочу ширші, широкі бризговики. Ну, можливо, це так снято трошки під кутом. Ну, в грязюку кидає не тільки отут по центру колеса, воно кидає ще цими боковими частинами. І от хочеться мені, щоб бризговик виступав. І сюди виступав, і туди виступав. Так от мені хочеться. Да, звісно, красиво, що тут емблема є така. Красиво. Знову так от закріплено на пластинках. Ну, ти добре. По поводу цих бризговиків, в мене, здається, є фотографії із розмірами. Колись я знаходив такі фотографії десь по групах, хтось розміри заміряв. Велика подяка людині за розміри. От є з чим сравнювати, від чого відталкуватися. Получається, що ці бризговики, ось ширина двадцять чотири сантиметра. Да, двадцять чотири. А колесо, колесо у нас сто дев'яносто п'ять, тобто получається по два сантиметри на кожну сторону запасу. Та вроді би маловато. То таке. І висота. А висота ось яка. А, видно, кепсько, розумію. Висота цього язика ось десять, двадцять, двадцять п'ять до пластини. І потім сам бризговик десять, двадцять, двадцять п'ять. Тобто так пів метра, а так двадцять п'ять і так двадцять п'ять. Отаке от воно виходить. Да, газелівські бризговики, звісно, ширші, ну, збільшо завжди можна зробити менше. Плюс можна переставити праве і наліво, якось їх комбінірувати. До речі, ще відкрите питання, яким чином закріпити локер до арки. Так, щоб воно не гнило по місцю з'єднання. Звичайними прес-шайбами оцинкованими закручувати, то воно вигниває, то ті куски, такі от п'ятна іржаві. І це я таке в батька на Волгі так вигнивше, і на дідовій копійки так воно було. В общем-то, у мене на Фольцеві теж, де ото саморез був, там воно і поржавіло, погнило. Є ось, бачив, такі є кріп-, кліпси кріплення підкрилка Hyundai, Kia Mazda. шість гривень штучка, отакі от в неї розміри.
Може, хтось користувався, наскільки воно удобне, наскільки воно себе оправдує. Дуже цікаво от відгуки від реальних користувачів. Звісно, можна вкрутити саморези, ну саморези то таке, можливо, на год-два, і воно потім згниває вмісті з аркою. А цього б не хотілося. А що нам каже каталог? А каталог нам каже, що бувають отакі от накладки. Не знаю, навіщо тут воно двічі намальовано, шість, сім. Що воно тут спереді прикручується і отак от розширення робить. Ну, я бачив таке в продажі, то воно коштує немалі гроші, як для кусочка пластмаси. Ладно, то таке діло. І от бризговики. Один з позначкою, другий без позначки. Мабуть, це передній язик присутствує по каталогу. Значить, воно так і має бути. Що це, якась різьба? А, і якась пукля пластмасова має бути. Ага, цікаво, цікаво. Металевий кронштейн з винтиком. А це задній. Все понятно. З значком Volkswagen і металевими такими кронштейниками. Значить, ті кронштейни вони по заводу йдуть. Ну це таке, наче якась пукля. Кудись воно должно просверлитися, якось на різьбу вставлятися. Сплошні ребуси. Але цікаво їх розгадувати. До речі, ще цікавий момент. Ось тут в каталозі, ось воно позначено, що бувають такі от пластмаски, накладки на арки. Ззаді вона цільна, а спереді з двох частин. І я так розумію, що одна пластмаска це ось на цю неподвижну частину, а інша, мабуть, на двері. Мені так здається, я десь таке бачив. Десь на таке вже я бачив, що двері відкриваєш, і вона відкривається і всю грязюку відводить в сторону. Чого? Для чого це? Тому що в T три не сідають, в T три залазять. <laughs> І вилазять, соответственно, витираючи штанами ось цю от арочку. Ну, наверное, ця пластмаска для того, щоб ця арка залишалася чистою. В общем-то, такі ідеї у мене по поводу переробки оцього підкрилка. До речі, тут би непогано було б його і спереді отак от розширити. Можливо, я чогось не знаю, можливо, щось не розумію. З цікавістю вислухаю ідеї, пропозиції. Поки тут нічого робити не буду, а як вже оприділюся з конструктивом, тоді почну потроху вирізати, гнути і варити. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.